Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика української фантастики двадцятого століття. Леонід Сапожников. Суперечка. Боб Шоу вважав себе невдахою. Він навчився гарно зав'язувати краватки, а вони вийшли із моди. Він завоював прихильність головного редактора, а той поступився місцем кібернетичній машині. Щоправда, і новий кіберредактор також цінував Боба, але аж ніяк не за швидкість реакції та невтомність. Цим же машину не здивуєш, ні. Шефові імпонували широкі зв'язки Шоу у ділових та наукових колах, які той вміло підтримував. Їм, цим зв'язкам, Боб і завдячував, власне, своєю поїздкою на місяць і сенсаційним репортажем про нечуваний моральний занепад на зворотньому боці світила закоханих. І знову ж таки, саме завдяки цим зв'язкам він, єдиний із журналістів, і отримав запрошення до професора Куверкота на його новий експеримент. У вітальні професора зібралося невелике, але доволі поважне товариство. Тут були відомий психолог доктор Боді, відомий промисловець містер Грейпфрут, невідомий представник відомого міністерства та іще десь півдюжини різноманітних обранців професора. Шоу підсів до психолога. «Вітаю. Ви, звичайно ж, знаєте, докторе, що саме задумав старий. Хе, ми побилися із ним об заклад, посміхнувся Боді. Приєднуйтесь до мене, якщо, звісно, не боїтеся програти. А, гаразд, погодився Боб. Але які умови з закладу? О, умови незвичайні. А та ось іде сам професор, і нехай краще він розповість. До вітальні увійшов професор Куверкот, молодцюватий та підтягнутий. Він енергійно потис усім присутнім руки, а тоді, жестом класика, що приніс видавцям свій найкращий роман, поклав на стіл тонку книжечку. А М. Т'юрінг, урочисто оголосив він. Чи може машина мислити, га? Шоу, не довіряючи своєму кишеньковому диктофону, старанно переписав прізвище автора до себе в блокнот. Колись він уже переплутав Вольта із Вольтером і дуже добре запам'ятав прочухан, якого отримав від шефа.
Це праця, вів далі професор, написана видатним англійським ученим на світанку кібернетичної ери, коли перші електронні машини, машини троглодити, машини потвори, викликали у багатьох страх та зненависть. Гірші представники інтелігенції відчули у машині сильного конкурента і, враховуючи гіркий досвід середньовічних ткачів, спробували їх знищити. Ні, не фізично, ні. Морально. Машину наділяли образливими епітетами. Електронний дурень, електронний недотепа. Сторінки журналів рясніли авторитетними заявами на зразок «Машини не мислять і ніколи не мислитимуть. На це здатні лише комбінації з живих нервових клітин, які утворюють людський мозок. І це, це писалося тоді, коли процес мислення становив найбільшу загадку для науки, коли тлумачні словники водили читачів хибним колом. Мислити означає міркувати, а міркувати означає мислити. Ха-ха! Позиція, яку зайняли антимашиністи, викликала у людей неконсервативних рішучий протест, але, як це часто буває, вони вдарилися в іншу крайність, оголосивши машини новою расою, яка рано чи пізно прийде на заміну людства. Тим часом, доки обидві сторони всіляко лаяли одне одного і брали на глум та кпини, кібернетики тихенько робили своє. Вдосконалювалися машини-екзаменатори, машини-референти, машини-діагности, з'явилися кібернетичні воєначальники, кібернетичні юристи, директори. Висловлювати сумнів щодо здібностей машин стало небезпечно, і антимашиністи були змушені піти у підпілля. Та в їхніх руках, як і раніше, лишався старий засмальцьований козир. Ще й досі не доведено ніким, що машина може мислити. Я мав сміливість узяти цю справу на себе і сконструював універсальний перетворювач інформації Т'юрінг чотирнадцять мільярдів. Він практично не відрізняється від розумної людини. Так, практично не відрізняється. Професор зробив ефектну паузу. Доктор Боді загадково посміхнувся. Півдюжини обранців почали збуджено перешіптуватися один із одним, а Боб Шоу подумав, що репортаж обов'язково буде вдалим і редактор буде задоволений.
Чому я назвав його Т'юрінг чотирнадцять мільярдів? Вів далі Кувиркот. Тому що це середнє число нейронів людського мозку, того самого мозку, який без єдиної білкової клітини продубльований у моїй машині. А чому назвав Т'юрінг? Тому що саме йому належить ідея експерименту, свідками якого я і мій колега доктор Боді запросили вас бути. Отож, на цьому столику ви бачите телетайп. Він забезпечує двобічний зв'язок із кабінетом та із їдальнею. В одній із цих кімнат, тільки я знаю в якій, перебуває Т'юрінг. В іншій кімнаті спеціально відібраний посередницьким бюро і невідомий ні мені, ні будь-кому із присутніх типовий представник мислячих кіл нашого суспільства. Кожному із учасників експерименту можна поставити питання. Колега Боді стверджує, що як на нього, то досить п'яти питань. Якщо завдяки відповідям, які ми отримаємо, місце перебування машини буде встановлено, значить питання про машинне мислення на даному етапі технічного розвитку вирішується негативно і виграє нашу суперечку мій колега Боді. Але якщо ж таємницю кабінету і їдальні вашими спільними зусиллями відгадати не пощастить, то тоді машина на законних підставах зараховується до класу Homo sapiens, а доктор Боді у такому разі програє. Отже, панове, хто перший? Містер Шоу із «Вечірнього експресу», прошу вас. Боб сів за апарат і, не задумуючись, вистукав перше питання. Скільки буде сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят три помножити на вісімнадцять тисяч триста сорок вісім? Минуло десять секунд, тридцять, сорок. За спиною у Боба важко сопів містер Грейпфрут. На шістдесят першій секунді телетайп запрацював. вісімсот п'ятдесят чотири мільйони п'ятсот двадцять одна тисяча чотириста чотири. Відповідь з їдальні. вісімсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять одна тисяча чотириста чотири. Відповідь із кабінету. Відповіді прибули майже водночас. Боб відчув на собі насмішкуватий погляд професора Кувиркота. Ну що ж, Т'юрінг не впіймався у таку просту пастку.
Дійсно, безглуздо було думати, що машина, якщо навіть і порахувала швидше, надасть відповідь негайно, цим самим викривши себе. Стоп! Бобу майнула рятівна думка. Його кібернетичний головний редактор. Потрібно пригадати його особливості. Боб встиг вивчити його до дрібниць. Великий ерудит у політиці та науці і літературі, його керівник нічогісінько не тямив у безлічі простих речей. Про поєдинки боксерів він, наприклад, знав лише із творів Джека Лондона, про футбол виключно зі статей в енциклопедії. А завтра, завтра у них на центральному стадіоні вирішальний матч чемпіонату. Він заходився друкувати наступне питання. Як ви гадаєте, хто переможе? Чорнобілі чи тигри? Цього разу відповіді не забарилися. Якщо Грипс переграє Фартінга, наші зроблять із тигрів макак. Відповідь з їдальні. Якщо Фартінг заглушить Грипса, наші втопчуть їх у багнюку. Кабінет. Позад себе журналіст почув тихі смішки, але йому було зовсім не смішно. Йому здалося, ніби макаку поки що зробили із нього. Заспокойтеся, Шоу! Це торкнувся його плеча доктор Боді. Дозвольте спробувати і мені. Доктор сів за телетайп, але із черговим питанням не квапився. Він скидався зараз на піаніста, який зосереджується перед акордом. Наразі Боді різко подався вперед, і його тонкі пальці забігали по клавіатурі. Уявіть, що ви разом із іншим мисливцем вирішили зварити на вечерю кашу. Ви дали чотириста грамів крупи, ваш компаньйон дав двісті грамів. Тільки но ви зварили кашу, як надійшов третій мисливець. За свою пайку каші він вніс п'ятнадцять монет. Як ви поділите ці гроші із вашим компаньйоном? Не встиг доктор випростатися, як із апарата поповзла стрічка із відповіддю. Дріб'язковість не прикрашає людину. Прошу передати мої співчуття авторові цієї задачі. Їдальня. Друга відповідь надійшла за півхвилини. Оскільки кожен із мисливців з'їв двісті грамів крупи, то третій їв мою крупу. А отже усі п'ятнадцять монет належать мені. Кабінет.
У кімнаті запала тиша. Тільки Боб шарудів аркушами паперу. Гаразд. Ви прогулюєтесь по набережній разом із шефом та його помічником. Почав друкувати наступне питання Боді. І раптом вони обоє падають у воду. Кому із них ви кинете рятівний круг? Тому із них, хто гірше плаває, відповіла їдальня. Якщо чесно, відповів кабінет, шефові. Боді посміхнувся своєю дивною посмішкою, яка, як Шоу знав, називалася Вольтерівською. А тоді дуже неохоче видрукував останнє питання. Уявіть собі, що ви йдете з жінкою і її ображають п'яні хулігани. Що ви зробите? Переламаю кістки найближчому із них, відповіли із їдальні. А скільки тих хуліганів? Кабінет. Доктор підвівся, обірвав стрічку і акуратно згорнув її. Усі присутні мовчки стежили за кожним його рухом. Шановний колего, професоре Куверкот, нарешті промовив доктор Боді. Те, що ми побачили сьогодні, це щось неймовірне і надзвичайне. Так, ви створили машину значно людянішу за багатьох людей. І я сподіваюсь, вона дозволить нам відкоркувати і випити шампанське у вашій їдальні. Коли через дві години гості залишали професорову квартиру, Боб Шоу зачекав доктора Боді і рушив поруч із ним. То й що ж, докторе, виходить? Ця клята машина мислить чи ні? Боді різко підвів голову. Хе, а ви як хотіли? Ну, ви ж знаєте моє становище. Написати, що не мислить, образиться мій кіберредактор. Пишіть так, як до вподоби редакторові, глузливо посміхнувся Боді. Хе, даруйте, я поспішаю. Прощавайте, Homo sapiens. І доктор Боді, підморгнувши Бобу Шоу, пішов геть. Леонід Сапожников. Суперечка. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!